З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Land Cruiser вісімдесят, дизельний двигун чотири і два, повний привід, механічна коробка передач. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані, повністю обслугований, зроблений ліфт підвіски, також встановлений шноркель. Автомобіль робився для себе, для всіляких пригод, е- полювання, рибалка. Ззаді повноцінне запасне колесо, шипована гума, також є місце для фаркопу, додаткове світло для заднього ходу, камера заднього огляду, повністю весь обклеєний в плівку, механічні склопідйомники, встановлена музика Alpine, додаткове управління, блокировки і так далі. Також є рація, магнітола Alpine, світла стеля. Салон повністю був перероблений по замовленню від власника. Автомобіль робився для себе, тому всі ці моменти, все повністю робилося з запасом по міцності. Даний автомобіль можна придбати в кредит лізинг, а також за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, два А. Запрошуємо вас на тест-драйв.